Всім привіт, я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні я буду робити грінки ось таким агрегатом. Буду підсушувати їх. І зараз першим ділом хочу зробити, що я буду класти туди на наші ці бутерброди. У мене тут два яйця, кусочок ковбаски, кусочок сиру і зелена цибуля. Зараз я це потру все на тертушку. І тоді будемо. Думаю, всі прекрасно знають, як це воно треться. І будемо тоді далі робити. І так, натерла я, і тепер гарно так перемішаю. Цибульку покришила дрібненько. І це все так перемішаю я зараз, щоб було воно все перемішане. Буде смачненьке, добреньке таке. Мені подобається така для бутербродів. Можна з майонезом перемостити, оцей, намастити тоді. А можна зараз по-другому буду робити. Це буде сухе, а бутерброди будемо робити. Ось так, все. Я думаю, перемішалося, все нормально. Відставляємо. І тепер закладаю шматочки сюди у агрегат і підсушуємо. Підсушуються вони десь хвилинку. Беру майонез, беру часничок, зубочок. Зараз вистрибне звідтіля воно. І так, підсушилися наші хлібчики. Даже можна і дуже сказати, ну нічого. Нічого страшного, все буде добре. Ось так. І кладемо по новій. Можна трошки зменшити. Отак. І тепер беру і натираю отак чесничком гарненько.
Отак. І тепер кладу трошки майонезу, розрівнюю його по поверхні. Отак. О. І тепер отак беру майонезом сюди. О, стріляє. Де не, не достало, накладаємо. Ось так. О. І трошки зелені. І ось такі бутербродики в нас будуть. Оці, оці, бачите, ще треба підсушити. Тоді хай воно так і стоїть на тій температурі. І так само і цей робимо. Встромляємо, бачите, гарно виходить. І додаємо зелені. Можна самим яйцем положити кусочок ковбаски, кусочок сиру і зелень. І так, приготувала я бутерброди, як бачите, ось такі вони получилися. Їх там чималенько. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.